Okay. Stop the music. Stop the music.
В ніч на 12 вересня пройшла щорічна церемонія MTV Video Music Awards, яка відзначає найкращі музичні відео виконавців і пісні. Зі сцени було оголошено переможців у всіх номінаціях премії, а зірки влаштували справжнє шоу. Тому пропоную поговорити, звісно, про переможців премії MTV VMA 2024, про те, хто був тріумфатором, про те, як зірки надихалися культовими образами Мадонни та Брітні Спірс, Тейлор Свіфт побила рекорд Бейонсі, фронтмен італійського гурту Måneskin ДАМІАНО Давид оголосив про початок сольної кар'єри і що буде із гуртом Måneskin, чий виступ обрано у категорії «Найбільш знаковий виступ» та з ким сварилася на килимовій доріжці Чаппел Роан. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина, я дуже вдячна за те, що ви долучилися. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Загалом найбільше номінацій та перемог отримала Тейлор Свіфт. З 11 номінацій вона виграла у 7, ставши артисткою року. За перемогу у цій категорії також боролися Аріана Гранде з піснею We Can't Be Friends, Doja Cat із кліпом Paint the Town Red, Білі Айліш із композицією Lunch, репер Eminem із кліпом на трек Houdini і співачка Сіза з відео на композицію Snooze. Співачка традиційно опинилася також у центрі уваги на церемонії VMA у зв'язку з тим, що вона вже неодноразово отримує дуже багато перемог у найважливіших категоріях вже багато років поспіль. Ну що ж, у номінації «Відео року» перемогу віддали Тейлор Свіфт і її дуету із Post Malone за їхній кліп під назвою Fortnight. За 4 місяці ролик зібрав понад 107 мільйонів переглядів. Ця робота також принесла їм перемоги у наступних номінаціях. Це найкраща колаборація року, найкраща режисерська робота і найкраща пісня літа. Не всі згодні саме із перемогою цієї колаборації саме у категорії «Найкраща пісня літа». Напишіть, будь ласка, вашу думку, чи згодні ви і чи розділяєте думку критиків. Співачка та репер отримували нагороду і під гучні оплески, і, звісно ж, подякували всім, хто був причетний до створення цього кліпу. Зокрема, вже вп'яте вона стала лідеркою в основній номінації «Відео року». До цього Тейлор Свіфт перемагала у цій категорії у 2015, 2019, 2022 та 2023 роках. Тепер у Тейлор 30 трофеїв MTV. Це новий рекорд премії, а позаду залишилася Бейонсі із показником у 26 нагород. Артисткою року стала Тейлор Свіфт. Також вона отримала перемогу у категорії «Найкращий поп-виконавець» на премії MTV VMA 2024. У номінації «Пісня року» свою перемогу отримала Сабріна Карпентер із треком «Еспресо», яка Набрала неабияку популярність цього літа. Трек дійсно звучав звідусіль, всі його знають, і навіть якщо не захоплюються творчістю САБРІНИ Карпентер, то мені здається, що всі <laughs> вже чули цей трек. Вона виступила також зі своїми хітами під час церемонії і була просто неперевершеною. Також запам'ятався момент, де Сабріна Карпентер, натхненням для якого також стала Брітні Спірс. На початку номеру Сабріна Карпентер сиділа на прикрашеній коштовностями гойдалці, позаду неї виднілася величезна фігурка астронавта. Нарешті зі сцени пролунали фрази із її <laughs> просто вічного хіта «Oops, I did it again». Міжгалактичний перформанс САБРІНИ Карпентер дуже запам'ятався. До речі, бачила відео, де Баррі Кеоган зізнався, що якби не акторство, то він хотів би бути астронавтом. Так що на цей виступ можна подивитися навіть із іншого боку. Взагалі, Сабріна зараз, звісно ж, дівчина у моменті, якщо можна так сказати, під час свого виступу вона вирішила віддати шану Брітні Спірс, повторивши її поцілунок із Мадонною. От тільки Сабріна Карпентер поцілувала інопланетянку. Цей момент прокоментувала навіть сама Брітні Спірс, яка зізналася, що вона не дивилася шоу цьогоріч, але побачила вирізки із цим уривком, і він її зацікавив. Брітні, до речі, дала свої коментарі, ось що вона сказала.
Didn't watch the VMAs, but I did see stuff. Sabrina Carpenter. Why is she kissing an alien on stage? I adore her. I love her to death. I didn't understand that part. Why didn't she kiss a girl? Like, that was weird. Like, the whole thing was kind of, like, weird altogether. The Sabrina girl, she said my name on the red carpet, and I thought that was kind of cool. I forget I'm famous sometimes, but I thought it was kind of cool. The Sabrina girl, Carpenter, she said something in Russian, and I was like, thanks, that's cool.
Повертаючись до САБРІНИ Карпентер, співачка дуже хвилювалася, але у своїй промові вона зазначила, що насамперед вдячна фанатам, які її підтримують. Найкращим новим артистом було визнано співачку Чаппел Роан. На церемонії вона виступала із своїм треком Good Luck Babe і яскравим номером. Вона була в лицарських обладунках, у сукні також у лицаркор. Цього року співачка дебютувала на премії, вона влаштувала бій просто на сцені. На килимовій доріжці її образ був не менш цікавим. За її словами, вік килимка, на якому відбувалася килимова доріжка, 300 років, а її мантії 600. Таким чином, вона трішки повернула нас у середні віки. Чаппел Роан, незважаючи на всесвітню славу, яка тільки но звалилася на неї, виступила дуже сильно, дуже потужно. Ну що ж, друзі, премія відзначилася також і своїми скандалами. В один із них потрапила Чаппел Роан. Справа в тому, що співачка змогла постояти за себе на червоній килимовій доріжці під час фотосету. Конфлікт із Чаппел почав один із фотографів. Він кинув грубу фразу в сторону співачки, і вона просто не стала цього терпіти. Фотограф крикнув їй: «Заткнися, чорт забирай».
після того, як вона відвернулася від камери. У цей момент вона не витримала, вона поправляла своє вбрання і мовчала. Однак Чаппел не стала терпіти таке високомірне ставлення до себе і принизливе ставлення, і відповіла йому: «Сам заткнися, тільки не я». Ну і там іще це все супроводжувалось нецензурною лексикою. Присутні поруч стали на бік Чаппел, хтось із натовпу підтримав її. «Давай, скажи йому, дівчинко». Онлайн-користувачі, звісно ж, стали на сторону Чаппел, яка відстояла свої особисті кордони. До речі, у розмові із журналістом Entertainment Tonight Чаппел Роуан сказала про цей інцидент, назвавши його страшним і приголомшливим. Цитата: «Думаю, для людини, яка відчуває сильну тривогу, коли на неї кричать «червона доріжка», це жахливо. Я сказала у відповідь: ти не маєш права на мене так кричати». У серпні Чаппел Роуан адресувала своїм підписникам декілька відео у своїх соціальних мережах, де вона просила не порушувати особистих кордонів. За словами співачки, вона вирішила порушити цю тему після того, як зіткнулася із домаганням і переслідуванням з боку людей, які називають себе її фанатами. Вона вважає дивним, коли шанувальники зупиняють її на вулиці, аби сфотографуватися з нею або обійнятися. Чаппел також поцікавилася у підписників в Інстаграм, чи стали б вони переслідувати звичайну жінку, яка відмовила їм у фотографії. Ось її цитата. «Я не згодна з тим, що я маю обмінюватися енергією, часом і увагою з людьми, яких я не знаю, яким не довіряю або які мене лякають, лише тому, що вони висловлюють своє захоплення. Жінки не повинні вам пояснювати, чому вони не хочуть, щоб їх чіпали чи розмовляли з ними». Коли артистка вийшла отримувати нагороду, вона взяла, до речі, з собою блокнот, аби не забути свою промову. Співачка сміялася, жартувала і також розчулила своїх фанатів словами про перемогу.
For all the queer kids in the Midwest watching right now, I see you, I understand you, because I'm one of you. And don't ever let anyone tell you that you can't be exactly who you want to be, bitch. Thank you.
У номінації Push Performance of the Year перемогу здобув південно-корейський гурт Le Sserafim. Ми обговорювали його виступ на Coachella, яким були не всі задоволені. Багато фанатів розчарувалися цим виступом. А ось подивіться, як дівчата виступали на MTV VMA 2024. Нагороду гурту приніс міні-альбом Easy. На церемонії вони запалювали зі своїм треком Crazy. Ну а в номінації «Найкращий хіп-хоп кліп» переміг Eminem зі своїм відео Houdini. Артист надзвичайно підірвав сцену своїм виступом, де всі танцюристи були у білих перуках. До речі, цей кліп також переміг у номінації за найкращі візуальні ефекти. Нагороду за найкраще R&B відео очікувано здобула Сіза з її кліпом Snooze. За рік на YouTube під цим кліпом у Сізи понад 83 мільйони переглядів.
І, в принципі, у неї багато фанатів, є багато людей, які люблять її творчість, тому вітаємо Сізу з перемогою в цій номінації. Нагороду в номінації «Найкраще альтернативне відео» отримав Бенсон Бун за кліп на пісню Beautiful Things. Його виступ був дуже проникливий. У категорії «Найкраще рок-відео» переможцем став Лені Кравіц. Лені переміг цьогоріч із кліпом на пісню «Human». На церемонії Лені Кравіц виступив зі своїми хітами, і він буквально підірвав усіх глядачів залу, які пританцьовували і під його легендарні треки. Приз за найкраще латинське відео здобула Аніта із кліпом на свій трек «Mil Veces». Також вона виступила на церемонії із своїми запальними хітами. Нагороду в категорії «Найкраще кей-поп відео» отримала Ліса із своїм хітом Rockstar. Ну а на сцені вона влаштувала дуже яскраве шоу, потужне шоу, виконавши одразу декілька своїх хітів. У номінації «Найкраще афробіц відео» переможницею стала Тайла із її кліпом на пісню Water. І також було оголошено назву кліпа переможця у номінації «Найкраще відео з посланням». Нагороду в цій категорії отримала Білі Айліш і за ролик до пісні What Was I Made For. Нагороду за найкращу операторську роботу отримав кліп Аріани Гранде We Can Be Friends, Wait for Your Love, а перемогу у категорії «Найкраща хореографія» присудили кліпу Дуа Ліпи за пісню «Гудіні». У категорії «Найкраща операторська робота» перемога дісталася кліпу Megan Thee Stallion на трек «Буа». Також Меган причетна і до категорії «Найкраще трендове відео» на премії MTV VMA 2024. Ним виявився кліп від Megan Thee Stallion і Yuki Chiba на пісню «Мамуші». Найкращим гуртом було визнано гурт Seventeen. А у категорії VMA's Most Icon Performance, тобто нагороду за найбільший вклад, було присуджено Кеті Перрі за її виступ у Empire Fulton Ferry Park у 2013 році із піснею Roar. Кеті Перрі була нагороджена статуеткою Video Vanguard Awards імені Майкла Джексона, присуджується за життєві досягнення. У Кеті Перрі зараз трішки дивний період, особливо зараз вона відзначилася співпрацею із скандальним доктором Люком, у якого дуже великий скандал із Кешею. Не всі розуміють цієї співпраці, тому навіть організатори для того, аби вберегти себе від проблем, поставили людиною, яка оголошує переможцем Кеті Перрі, її чоловіка Орландо Блума. Ось такий вихід. Найкраща пісня літа Тейлор Свіфт і Пост Малоун Fortnight. Не всі згодні з цим вибором, але, зважаючи на фанбазу Тейлор Свіфт, вибір є очікуваним. Найкраща співпраця Тейлор Свіфт і Пост Малоун Fortnight, найкраща режисура Тейлор Свіфт і Пост Малоун Fortnight, найкращий монтаж Тейлор Свіфт та Пост Малоун Fortnight, До речі, Тейлор Свіфт використала свою переможну промову, аби заохотити шанувальників проголосувати на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки за кандидатку від демократичної партії Камалу Гарріс. І, до речі, Дональд Трамп у своєму твіті послав Тейлор Свіфт у соціальних мережах. Ось такі також нюанси. Виконавиця у своєму інстаграм, до речі, поділилася, що вона дивилася дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Мовляв, як виборчиня, вона обов'язково стежить за тим, яку політику і плани вони пропонують щодо Сполучених Штатів Америки. Цитата: «Я буду голосувати за Камалу Гарріс і Тіма Волза на президентських виборах 2024 року. Я голосую за тому, що вона бореться за права і тому, що, на мою думку, потрібен воїн, щоб їх відстоювати. Я вважаю, що вона тверда, талановита лідерка. Я вірю, що ми можемо досягти набагато більшого в цій країні, якщо нами керуватиме спокій, а не хаос. Мене дуже підбадьорив і вразив її вибір напарника Тіма Волза, який десятиліттями відстоював права ЛГБТК+, право на ЕКЗ і право жінки на власне тіло. Окрім цього, зірка підписала пост як бездітна кошатниця. Це пряме відсилання до суперечливих зауважень напарника Трампа, сенатора Джей Ді Венса, який раніше назвав Камалу Гарріс бездітною кошатницею, яка прагне керувати країною. Ми це обговорювали у відео про Камалу Гарріс. Якщо цікаво, подивіться ось тут. Відносно бойфренда Тейлор Свіфт, Тревіса Келсі, ви можете побачити, що його не було поряд. У нього просто розпочався ігровий сезон. Насправді і так Тревіс дуже багато провів часу разом із Тейлор поза тренуваннями. Він часто відвідував її концерти, підтримував її, сміявся, тому абсолютно зрозуміла його відсутність на VMA 2024. Як і завжди, церемонія відзначилася образами зірок, які запам'ятаються надовго, тому пропоную роздивитися одні із найцікавіших виходів на червоному хіднику цієї події. Тейлор Свіфт була у сукні від Крістіан Діор. Тейлор Свіфт з'явилася в екстравагантному вбранні в клітинку. Вона вдягла корсет на блисківці, короткі чорні шорти, довгу пишну спідницю із вирізом попереду. Доповнювали образ зірки шкіряні рукавички і чокер на шиї. І дивіться, який був цікавий вихід у Кеті Перрі. Кеті Перрі вийшла на червону доріжку в супроводі свого коханого актора Орландо Блума. Для виходу у світ співачка обрала досить епатажний образ, це топ та екстремально довгу спідницю, які були задрапіровані нитками і бахромою. Кеті Перрі вразила своєю дуже стрункою фігурою, креативним вбранням. Вона, до речі, змінила дві сукні, аби підкреслити свою стрункість. Чоловік артистки Орландо Блум просто не зводив з неї закоханих очей. До речі, у Кеті Перрі на руках був лічильник. Якщо придивитися, ви можете побачити. До речі, відбувся рідкісний вихід Кеті Перрі із її чоловіком Орландо Блумом. Кеті Перрі в Who Decided War.
Цікавий вихід. Сабріна Карпентер скопіювала образ Мадонни, в якому вона з'явилася на публіці у 1991 році на церемонії вручення премії «Оскар». Для виходу в світ Сабріна обрала елегантну сукню з глибоким декольте, розшиту білими і срібними бусинами, доповнювало образ кольє на шиї, а також об'ємні локони та темно-червона помада на вустах, притаманні образу Сабріни Карпентер. Завдяки укладці вбрання Сабріни трішки нагадувало і Мадонну, і Мерилін Монро водночас. У Періс Гілтон було багато іконічних виходів нульових, але один із найвидатніших стався на святкуванні її 21-го дня народження у 2002 році, коли вона одягала металеву сукню від Джульєна Макдональда. Через рік цей образ повторила Кендал Дженнер, Кім Кардашіан і сама Періс Гілтон, а ще її сестра Нікі. Цьогорічним виходом на VMA 2024 Періс Гілтон віддала омаж тому ж образу з 22-річної давності. Для появи вона обрала сріблясту сукню з Селія Крітаріоті з глибоким декольте, драпіруванням і вирізами на талії. Доповнити лук Періс вирішила чокером з дорогоцінним камінням, клатчем та елегантними туфельками-човниками. Красуня Сьюкі Уотерхаус у Dolce Gabbana. Подивіться, яка Ліса у Mugler. Ліса із Blackpink мала 4 наряди на вечір. І, звісно ж, вітаємо її з перемогою у одній із номінацій. Тайла завжди яскрава у Area, Megan Thee Stallion у Nicole Plus Felicia, Чаппел Роуан у Y Project, Каміла Кабельо у Тоні Уорд, Тейт Макрей у Роберто Каваллі, це була відсилка до виходу Брітні Спірс. Едісон Рей вирішила знову показати, що не всі в шоу-бізнесі сидять на Оземпіку. Нагадаю, що ми це обговорювали в одному з відео. Співачка епатувала атласним комплектом із бра і трусиків. Хтось сприйняв, хтось не дуже сприйняв цей вихід. І ось трішки відео і світлин того, як Едісон Рей вирушала на VMA. Колумбійська співачка Кароль Джі з'явилася на червоній доріжці в яскраво-жовто-гарячій сукні, яка імітувала вогняне полум'я. Свій образ вона доповнила прозорими босоніжками на підборах і непомітними прикрасами. Бразильська співачка Аніта з'явилася на MTV Video Music Awards у образі спокусливої нареченої. У неї був такий total white look, який складався з короткої сукні, панчох і фати. Все в білому кольорі, звісно ж. Також MTV VMA 2024 відвідала Холзі. Вона вийшла на червону доріжку в трендовій напівпрозорій сукні з леопардовим принтом, паєтками. Свій образ вона доповнила яскраво-червоним волоссям і практично непомітним макіяжем. Холзі надихалася образом Елізабет Херлі. Холзі подарувала нове життя класиці Версаче. Знайти цю сукню було дивом. Вона була зроблена Джанні Версаче для Елізабет Херлі в 1996 році, і з цих пір її ніхто не носив. Акторка одягала червону сукню на урочисте відкриття бутіка Версаче у Нью-Йорку. А на сцені вона була зі своїм герлсбендом, до якого цього вечора, до речі, увійшла Вікторія із Måneskin.
Лені Кравіц вдяг краватку на голе тіло, але це Лені Кравіц, він у будь-якому <laughs> вбранні виглядає дуже прекрасно. Вікторія Де Анджеліс із Måneskin у прозорій чорній сукні з прикрасами хрестами мала готичний вигляд, а її колега по групі, соліст ДАМІАНО Давід, геть невпізнаваний, був у образі дуже прекрасного такого статного дядечки італійця родом із 1970-х років. ДАМІАНО Давид здивував своїм новим образом. Рокера на заході було просто не впізнати, бо він обрав коричневий костюм, який приховав усі його татуювання. Він доповнив образ краваткою, був дуже елегантним. Його волосся було зібране акуратно, він також відростив вуса. Фани були приголомшені, коли побачили соліста гурту Måneskin, який запам'ятався на Євробаченні 2021 року брутальним рокером, асоціюється саме з таким образом постійно. Виявилося, що ДАМІАНО розпочав свою сольну кар'єру і вже активно працює над власним проєктом. Він також робить тизери. Співак запланував випуск своєї першої композиції на 27 вересня. В розмові із Yahoo News виконавець поділився, що його сольна творчість кардинально відрізнятиметься від тієї, яка була у гурту Måneskin. Що ж стосується самого колективу, то ДАМІАНО Давид поквапився заспокоїти прихильників і запевнив, що це жодним чином не вплине на гурт, а Måneskin і далі продовжить своє існування у такому ж вигляді, як зараз. Тому будемо спостерігати і бажаємо, звісно ж, ДАМІАНО розвитку у сольному плаванні. До речі, Дав Кемерон була відсутньою на церемонії VMA 2024. Ось іще декілька виходів. Є і Маргарет Квелі, Джейк Антонов. Ось такий вигляд мав костюм Ліл Нас Екса. Ось красуня Наомі Скотт. До речі, дуже хочеться подякувати американській співачці та актрисі Коко Джонс, яка дебютувала на церемонії MTV VMA 2024 у Нью-Йорку у вишуканому образі від українського бренду Le Vert Couture, а саме із колекції Лелека. Вона була номінанткою у категорії «Виступ року» за свій хітовий сингл, ось так він називається. На Spotify у неї вже понад 55 мільйонів прослуховувань. І хоча Коко не отримала славнозвісної статуетки, але вона точно приголомшила публіку сітчастою сукнею зі стрічок і пропіарила українську дизайнерку Лесю Верлінгієрі. Бенсон Бун, Тайла дуже яскрава, також відвідала премію і Голлі Бейлі. Ось ще покажу вам Кіда Лароя із Тейт Макрей, Шон Мендес був із сестрою, красуня Олесандра Амброзіо, ось іще дуже гарна Дана Паула. За традицією, церемонія була наповнена не лише музичними новинами, але і модними заявами. Селебріті, звісно ж, хвалилися стильними образами на червоній доріжці, а дехто з них навіть віддав данину легендарним артисткам.
Ведучою заходу стала популярна американська реперка Megan Thee Stallion. Зокрема, Megan Thee Stallion повторила культовий образ Брітні Спірс у подібному костюмі, елементом якого став справжній пітон. Зірка 2000-х виступала на VMA з піснею I'm a Slave for You на церемонії нагородження у 2001 році. Це дійсно іконічний момент, я думаю, що ви точно його пам'ятаєте. З Megan Thee Stallion був дуже смішний момент. На початку шоу, змінивши один із численних образів, Меган вийшла на сцену у такому ж зеленому топі, бікіні з бірюзовою хустинкою, яка доповнила джинсові короткі шорти. Але найяскравішою деталлю костюма, звісно ж, був жовтий пітон, обвитий навколо шиї і рук ведучої. Megan Thee Stallion <laughs> закричала, коли члени знімальної групи підійшли, аби прибрати змію. Відчувши полегшення, вона кілька секунд ходила взад-вперед, перш ніж сказати глядачам, що я намагалася втримати її для Брітні Спірс.
Okay. Okay. Stop the music. Stop the music. I'm just playing. Come get this snake. I don't know this snake. This snake don't know me. Oh my God. I tried to hold it down for Britney.
Megan Thee Stallion у ролі ведучої також гармонійно вписалася у івент, і вона була харизматичною, смішною, і ця відсилка до Брітні також була в тему. Юна зірка Тейт Макрей ніколи не соромилася своєї любові до Брітні Спірс. Музикантка і танцівниця безумовно пішла слідами Брітні, в тому числі на червоній килимовій доріжці. На шоу вона була у напівпрозорій чорній мереживній міні-сукні від Роберто Каваллі з довгими рукавами і високим декольте, схожій на міні-сукню Дольче & Габбана, яку носила Брітні у 2001 році. Хоч і дуже стримано, але південнокорейська співачка Ліса із Blackpink теж по-своєму віддала данину поваги Брітні. Коли вона вийшла на сцену, аби виконати свої хіти New Woman і Rockstar, вона з гордістю продемонструвала мікрофон, який кріпиться до голови. Під час ери Брітні Спірс мікрофон був абсолютним атрибутом усіх її живих виступів. Едісон Рей також надихалася Брітні Спірс. Едісон постала перед камерами у білосніжному ансамблі, який нагадав користувачам виступ Мадонни на VMA 1984 року, а також колаборацію королеви поп-музики з Брітні Спірс і Крістіною Агілерою у 2003 році. На червоній доріжці Едісон Рей була вбрана у білий бюстгальтер, прикрашений пір'ям, бікіні в тон і об'ємною спідницею. Звісно ж, після основної церемонії відбулося також афтепаті. Можна побачити Тейлор Свіфт, Джейка Антонофа, ось Сабріна Карпентер, Пост Малоун, Тейт Макрей і Кід Ларой, Сьюкі Уотерхаус, Зої Кравіц, Шабузі. Це, до речі, новий бойфренд Емілі Ратаковські, Каміла Кабельйо, Тайла і Ліса. Премія нам, звісно ж, подарувала як меми, так і знакові виступи. Ну, головне питання, де була Чарлі XCX, чому її не було. Все ж таки вона створила хіт літа і її, напевно, не вистачало. Я впевнена, що вона могла б влаштувати пожежу на сцені. Зараз виявляється, що у Чарлі XCX вона записала, по-перше, дебютний трек з Троєм Сіваном, і також в неї є ролі у кіно. Акторська кар'єра понеслася, скажімо так. Друзі, пишіть, будь ласка, за кого вболівали ви, чий виступ сподобався вам найбільше, чий образ вам також сподобався найбільше, чий образ, можливо, або виступ вас здивував. Буду рада почитати ваші коментарі і поспілкуватися внизу. Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час для того, аби завітати на цей канал і подивитися відео. Мені дуже-дуже приємно. Звісно ж, прошу вас не ігнорувати потреби нашого війська і підтримувати наших найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни і які наближають нашу перемогу з кожним днем. Ми в це віримо, підтримуємо. Допомагайте, будь ласка, лише перевіреним зборам, не ігноруйте їх. Це надзвичайно важливо зараз. Ну і, звісно ж, прошу вас не проходити повз допомоги нашим бездомним чотирьохлапим друзям. Будь ласка, промоніторте місцевий ваш притулок. Я впевнена, що такий є. Донатом, гривнею, розголосом в інтернеті, розголосом в соціальних мережах ви зможете як мінімум врятувати одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів, а можливо, і якась із тваринок знайде собі нове житло, нового друга, нову сім'ю. Це буде надзвичайно класним вчинком і великим плюсиком вам до карми. Тому, друзі, пропоную побачитися у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних у такі бентежні часи і підтримуйте один одного. Це дуже важливо зараз. Ну що ж, до зустрічі. А я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. Тому до зустрічі. Бережіть себе і рідних. Побачимося. <laughs> Bye-bye!